Доброго вечора всі, хто мене бачить. Я можу надати відповіді щодо питань відеоспостереження, контролю доступу, а також охоронної сигналізації. Я використовую системи безпеки охоронної сигналізацію виробника Tiras та Satel. Tiras на сьогоднішній день є більш передовою технологією і більш доступною технологією, і в ціні більш кращою технологією. От. Фірма Satel, яку я раніше використовував у своїй роботі, на сьогоднішній день стає практично неактуальною, тому що їхні розробники, як я бачу, осталися на рівні 2000-х років. Системи відеоспостереження, вони можуть ділитися на звичайні системи відеоспостереження, це HD формат, аналог того старого відеоспостереження, що в нас було, передавалось по коаксіальному кабелю, звичайний аналоговий стандарт відеосигналу, і сучасні камери, це цифрові камери, які передають свій сигнал по коаксіальному кабелю або з допомогою відповідних перехідників передається зображення по вітій парі. IP-камери – це ті камери, які працюють тільки по вітій парі, вони формують цифровий сигнал, який передається по вітій парі. Живлення камер відеоспостереження відбувається по кабелю вітій парі. Технологія називається PoE, це 48 вольт, котре передається від концентратора до, точніше, від комутатора до відеокамери по вітій парі. Така відстань може бути до 100 метрів, а в деяких випадках спеціальні є на сьогоднішній день виходи на PoE-комутаторах, які збільшують відстань передачі більше 100 метрів та забезпечують відповідний ток живлення, якщо це потрібно забезпечити більш значний ток живлення. І так, будь-які питання мені можна задати по темі відеоспостереження, я готовий надати відповідь і так далі.
Камери відеоспостереження технології IP можуть використовувати в системах безпеки як інтелектуально здібні камери, тобто вони можуть виявляти рух у вказаному напрямку. На зображенні камери створюється лінія перетину. Лінія перетину вказує, в якому напрямку може бути цей перетин, тобто тільки в одному напрямку вперед або вперед і назад. Відповідно, коли ця умовна лінія перетину порушується, відповідно програмних настройок в якомусь напрямку, тоді формується сигнал тривоги, який передається на програмне забезпечення, встановленому на ПК, або же на мобільні пристрої, які предназначені для прийому таких сигналів. Наприклад, на мобільний телефон встановлюється програмне забезпечення Hik-Connect, на планшеті може стояти це програмне забезпечення. При відповідних настройках отримуємо повідомлення про перетин таких ліній. Також можна створити зону контролю в полі зору відеокамери. Зона контролю – це створена, відмічена з відмітками в полі зору камери ломана лінія, яка створює як-то умовно закриту територію. При проникненні на цю зону території, в цю зону контроля формується сигнал тривоги, який передається на відповідні пристрої. Тож той час більш дорожчі камери від виробника Hikvision, в тому числі і виробник Dahua виконує такий функціонал, він може виявити, ідентифікувати предмет порушення. Тобто, відповідно налагодженні можна вказати, що фіксувати порушення це може бути автомобіль, людина, тварина або особливі настройки по розміру відповідно якогось можливого предмета. Якщо відеокамера відповідно тих налагоджень, які її виконані, виявляє таке порушення і В цьому зоні порушення з'явиться людина, якщо це приміщення або двір приватного будинка, або територія виробничого приміщення, територія вуличного приміщення на виробництві. З'явиться людина в контролюємій зоні, тоді камера формує повідомлення, вмикається запис, і контролюючий персонал бачить, що відбулося порушення у полі зору камери. Що далі можна сказати? Значить, можна виявити автомобіль. Припустимо, в налагодженні камери ми створюємо деякі особливості. Припустимо, якщо є дворова територія, прибудинкова територія, вулиця, і ми хочемо контролювати зупинку автомобіля на цій території біля свого двору, тоді ми виконується відповідне налагодження камери відеоспостереження, котре забезпечить фіксування зупинку автомобіля біля вказаної території і створить таке повідомлення. Яким чином можна отримувати повідомлення? На самій відеокамери є виходи і входи. Тобто ми маємо виходи, це релейний виход, до якого можна підключити виконавчі пристрої, аудіо, світлове сповіщення і ще будь-яке сповіщення, яке буде передано на службу охорони, власнику такої території і так далі. Тобто для підтвердження сповіщення, яке би могло загубитися в інтернеті, можна створити додатковий канал сповіщення, це GSM модуль, і тоді, коли таке сповіщення відбувається, GSM-модуль отримує повідомлення від камери, котре є як порушення, і GSM-модуль формує SMS-повідомлення. Це SMS-повідомлення отримує особа, котра повинна контролювати цей об'єкт. Таким чином, все, що відбувається в полі зору камери, можна аналізувати і інтелектуально, мати інтелектуальну обробку подій в полі зору камери, що дає можливість повного використання відеокамери в якості пристрою охорони та безпеки території. Тобто це не просте спостереження, от сидить людина і дивиться, от дивиться в цю відеокамеру, що тут є на цій території. Тобто охоронник сидить, якщо собі, як би сказати, в більш спокійному стані, ненапруженому, коли камера виявить якісь порушення, які заранше запрограмовані в системі настроєк, тоді камера формує таке порушення і сповіщує звуковим сигналом, аудіосигналом охоронника, який звертає увагу на цю камеру, яка видала таке сповіщення, аналізує події з монітору і приймається відповідне рішення щодо взаємодії з цією зоною контролю служби охорони на цій території. В тому числі можна до виконавчих механізмів прив'язати включення освітлення при виявленні руху відеокамерою, включення сирени. В тому числі можна при наявності аудіосповіщувачів створити сповіщення про таке порушення. Припустимо, можна створити голосове сповіщення ну, для прикладу приведу так. Вуличні аудіоколонки сповіщають про те порушника, що потрібно покинути територію. Наприклад, ви порушили зону приватної території, будь ласка, покиньте цю територію, даби не мати конфліктної, не мати справи із службою охорони даного об'єкту. Ось такі рішення ми здатні надати для повноцінного забезпечення охорони та безпеки на приватній території.